Споживання природного газу в Україні з початку року зменшилося на п'ятнадцять відсотків. Про це заявив міністр енергетики і вугільної промисловості Юрій Бойко на презентації звіту енергетичної політики України. На зустрічі були присутні представники Міжнародного енергетичного агентства і посол Європейського Союзу Ян Томбінський. За словами Юрія Бойка, знизити споживання природного газу в Україні вдалося рахунком переведення більшості електростанцій на вугілля. Це дало один мільярд вісімсот мільйонів доларів заощаджень на закупівлі імпортного газу. Міністр підкреслив, що цю практику в Україні розвиватимуть і надалі. Наступного року споживання газу знизиться іще на дванадцять відсотків. Також у планах міністерства найближчими тижнями розпочати будівництво термінала з прийому зрідженого газу. Диверсифікацію джерел енергоносіїв рекомендує Україні і Євросоюз. Посол Ян Томбінський запевнив, що у цьому Є С готовий підтримувати Україну фінансово. Посол висловив сподівання, що реформи, на яких наполягають експерти Є С, допоможуть українській промисловості стати більш конкурентно спроможною.
Нині серед пріоритетів України збільшення власного видобутку газу та нафти, заміщення газу ядерною енергетикою і вугіллям, а також диверсифікація поставок енергоносіїв.
We shall receive the level of domestic production enough to fulfill all our plans for our economy. About our increasing our energy security in the nearest future.
Ми розуміємо, що це складний шлях і ми знаходимося в самому його початку.
What is the priorities of our plan?
Але ми усвідомлюємо, що без енергонезалежності неможливе економічне зростання країни.
First of all, it's increasing of our domestic production.
Let me note Ukraine's recent important step towards obtaining candidate status the extractive industries transparency initiative.
Для нас важливо, що Київ зобов'язався впроваджувати істотну частину європейського енергетичного законодавства. Я вірю, що реформи, яких ми чекаємо від України, поліпшать її енергобезпеку і привернуть істотні інвестиції як у виробництво енергії, так і в систему її транспортування.
The E U fully supports Ukraine's effort in joining this initiative. We believe that promotion of transparency and accountability in the energy sector lead to an improved system of financial
Усе це має принципове значення для отримання статусу кандидата на членство в Є С.
Споживання природного газу в Україні з початку року зменшилося на п'ятнадцять відсотків. Про це заявив міністр енергетики і вугільної промисловості Юрій Бойко на презентації звіту енергетичної політики України. На зустрічі були присутні представники Міжнародного енергетичного агентства і посол Європейського Союзу Ян Томбінський. За словами Юрія Бойка, знизити споживання природного газу в Україні вдалося рахунком переведення більшості електростанцій на вугілля. Це дало один мільярд вісімсот мільйонів доларів заощаджень на закупівлі імпортного газу. Міністр підкреслив, що цю практику в Україні розвиватимуть і надалі. Наступного року споживання газу знизиться іще на дванадцять відсотків. Також у планах міністерства найближчими тижнями розпочати будівництво термінала з прийому зрідженого газу. Диверсифікацію джерел енергоносіїв рекомендує Україні і Євросоюз. Посол Ян Томбінський запевнив, що у цьому Є С готовий підтримувати Україну фінансово. Посол висловив сподівання, що реформи, на яких наполягають експерти Є С, допоможуть українській промисловості стати більш конкурентно спроможною.
Нині серед пріоритетів України збільшення власного видобутку газу та нафти, заміщення газу ядерною енергетикою і вугіллям, а також диверсифікація поставок енергоносіїв.
We achieve the level of domestic production enough to fulfill all our plans for our economy. About our increasing our energy security in the nearest future.
Ми розуміємо, що це складний шлях, і ми знаходимося в самому його початку. Але ми усвідомлюємо, що без енергонезалежності неможливе економічне зростання країни.
What is the priorities of our plan? First of all, it's increasing of our domestic production.
Let me note Ukraine's recent important step towards obtaining candidate status in the Extractive Industries Transparency Initiative.
Для нас важливо, що Київ зобов'язався впроваджувати істотну частину європейського енергетичного законодавства. Я вірю, що реформи, яких ми чекаємо від України, поліпшать її енергобезпеку і привернуть істотні інвестиції як у виробництво енергії, так і в систему її транспортування.
The E U fully supports Ukraine's effort in joining this initiative. We believe that promoting transparency and accountability in the energy sector lead to an improved system of financial
Усе це має принципове значення для отримання статусу кандидата на членство в Є С.